На старт, увага, руш! Зустрічайте новий D J I Agras T п'ятдесят. Опирскування дроном вимагає високої ефективності для захисту врожаю від хвороб, шкідників та бур'янів. D J I Agras T п'ятдесят має сорок кілограмів корисного навантаження і покриває до двадцяти одного гектара на годину. Оснащений подвійною системою розпилення, він створює дрібні рівномірні краплі. Потік збільшено на тридцять три відсотки до шістнадцяти літрів за хвилину для великих операцій на полях та в садах. Для садів і лісів Т п'ятдесят можна оснастити відцентрованими розпилювачами, збільшивши потік до двадцяти чотирьох літрів за хвилину, покриваючи верх і низ листя. Нові соленоїдні клапани Т п'ятдесят повністю усувають протікання. Розкидання добрив на великих площах потребує потужності. D J I Agras T п'ятдесят має п'ятдесят кілограмів корисного навантаження і потік до ста восьми кілограмів за хвилину. Ми створили новий диск для рівномірнішого розподілу робочого розчину. Можна перейти на менші затвори бункера для точнішого розкидання з нижчою швидкістю. У складних умовах радар D J I Agras T п'ятдесят з подвоєними радіочастотними каналами забезпечує вищу точність виявлення. Разом із заднім радаром D J I Agras T п'ятдесят досягає багатонаправленого виявлення перешкод. Два набори бінокулярних датчиків точно визначають рельєф для автообходу перешкод на крутих схилах. Радар з F P V-камерою проводить аерозйомку схилів до двадцяти градусів для більшості садових операцій. D J I R C плюс автоматично визначає дерева й перешкоди для створення точних три де-маршрутів польоту. Система О три з чотирма антенами забезпечує стабільний зв'язок навіть серед високих культур. При польотах у місцях з пагорбами та перешкодами модуль ретрансляції D J I покращує зв'язок для безпеки. З D J I Mavic три M створюйте детальні карти полів та садів, щоб підвищити ефективність D J I Agras T п'ятдесят. Щоб здійснити змінне внесення добрив та опирскування на полях з різним ростом, створюйте карти для D J I Agras T п'ятдесят. Мінімізуйте простої завдяки швидкій зарядці від багатофункціонального інвертора D дванадцять тисяч E P. Його електронне впирскування палива покращує економічність. Акумулятори D B тисяча п'ятсот шістдесят мають повітряне охолодження, що дозволяє швидку дев'ятихвилинну зарядку. Зарядний пристрій C десять тисяч може заряджати акумулятори напряму від мережі. Стабільний, надійний, розумний. Це нове покоління дронів D J I Agras.